Вітаю вас на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець. Я психолог, психотерапевт і завжди вам рада допомогти в вашому житті вийти на новий рівень. Астропсихолог, таролог також, наставник. Кому я відгукуюсь, кому подобаюсь як людина, це дуже важливо, від цього залежить успіх співпраці. Запрошую. Сьогодні у нас з вами двадцять шосте вересня, коли я веду запис цей, і це говорить про те, що у нас сонечко зайшло в Терези. Іноді в мене питають е, глядачі, хто на мене підписаний, кажуть: е, Таня, ну я ж не Терези, ви переплутали, написали, що це Діва, а ви говорите про день народження Терезів. Дивіться, я постійно кожного місяця, коли починаю свої прогнози Таро, я розповідаю, де у нас сонечко, і вітаю, у кого сонечко зараз зайшло в Терези. У всіх у нас зайшло сонце в Терези. І значить, ми вітаємо з днем народження. І значить, я вам розказую, чому саме відрізняється і чим відрізняється а, знак Терези від кожного з нас. Тобто дванадцять знаків зодіаку, а Терези чимось відрізняються. Ну, це дуже важливо, тому що насамперед у кожного з нас ось так виглядає натальна карта, і в кожного з нас є знак Терези. Просто треба знати, де він у вас знаходиться. дванадцять областів життя і дванадцять знаків зодіаку. Саме тому я розповідаю, задля того, щоб ви розуміли, де саме у вас будуть відбуватися ці події по сонцю в Терезах. Сонце – це у нас творчість, це наш егостан, це наскільки ми а, розуміємо свою місію для людей. Саме із-за цього ми себе вважаємо важливими, цінними, ми реалізовуємо свій дар і талант. І от е, у кого сонце в Терезах, я вас вітаю. Я і себе вітаю, ви бачите квіти, ви бачите е, картину. Чому? Важливо бути в естетиці. Терези – це краса, це естетика, це мистецтво, це розуміння, як взаємодіяти з іншими людьми, особливо з партнерами. Це буде бізнес-партнер або це у шлюбі партнер. Терези в цьому просто, ну, філігранно розуміють, в чому сенс і як домовлятися. Ну, хто не вміє, то звертайтеся за допомогою, тому що це наша місія. Нам важливо самим навчитися Терезам Те, що я перерахувала, тобто партнеритися, домовлятися, і важливо, щоб це було п'ятдесят на п'ятдесят, щоб всім, всіх усе задовольнило. Тому, Терези, ми вирівнюємо ситуацію, ми йдемо на партнерство п'ятдесят на п'ятдесят, щоб усім було вигідно, корисно співпрацювати. І це дуже важливо. Саме головне, що ми повинні цьому навчитися і навчити інших людей. Я сподіваюся, ще раз кажу, Терези, що ви це навчилися робити. І це, ну, неможливо навчився раз у житті і все. Ну, все ж розвивається. Тому ми просто частіше всього в цій темі, частіше всього нас це приваблює, цікавить. І тому ми розвиваємося в цій темі. Нам це дуже важливо. Ну, я і за себе кажу, я підтверджую, тому що це так. І сьогодні я хочу кожному розповісти про який у вас буде жовтень місяць. Ми будемо з вами займатися темами партнерства, краси навколо. Ми будемо прикрашати оселю, ми будемо прикрашати себе вже в осінні фарби. І це дуже красиво і надихаюче. А також ми будемо піднімати тему партнерства у шлюбі і в бізнес-партнерстві. Вже до мене приходять дівчина і хлопець, наприклад, в психотерапію окремо працювати. Вони спочатку хотіли разом, а потім окремо вирішили, і так для них ліпше. Це їх вибір, і я з ними погоджуюсь, коли вже зустрілася і побачила, з чим я буду працювати. Також піднімаються теми, чи залишатися в шлюбі, чи ні, чи продовжувати розвивати стосунки, чи ні. От прям я кайфую від того, що я одразу завдяки своїй професії, своїм ремеслам, я одразу бачу підтвердження того, що я вам казала, що сонце зайшло в Терези. А це енергія, планети рухаються, і вони рухають нами, вони впливають на нас, на те, щоб ми розвивалися в якійсь темі, в якій, куди заходить сонце. Тому ми цілий місяць будемо розвивати партнерські стосунки. Ну і а, все, що стосується краси в нашому житті. Приходьте на любу астроконсультацію, підписуйтесь на мене в YouTube-каналі, в Instagram, і в Інстаграмі ви можете ще отримувати кожного дня, в сторісах ви можете отримувати підказки на день, я витягую енергії Таро кожного дня. А зараз я вас запрошую на таро-розклад для кожного знаку зодіаку. Козироги, я вас вітаю і запрошую на ваш таро-прогноз на жовтень місяць.
Початок. Вау! Сьогодні це наша карта дня. Підписуйтесь в Інстаграм, і вам буде цікаво жити зі мною, спостерігаючи за енергіями, як вони змінюються кожного дня. Так ось, ваш початок жовтень місяць. Дуже скоро ви отримаєте на початку жовтня якусь новину, і треба буде скоро вирішувати, чи їхати, чи ні, чи е, йти навчатися, чи ні, чи йти воювати, чи е, ви можете собі дозволити по стану здоров'я. Ось такі події. Ну і взагалі це дуже швидкий розвиток подій, будь-в чому. Це у відносинах, у справах будь-яких, у бізнесі. Давайте дивитися, що буде далі. Вау! Таке враження, що з'явиться нагода поїхати за кордон, бо це карта миру. Можливо, і так. І те, що я казала попередньо, і а, ця а, новина. Дивіться, ця карта мир говорить про те, що у вашому житті завершується якась а, подія, якийсь період життя, кульмінація подій. двадцять перший старший аркан говорить про те, що, можливо, ви з кимось були довго в ссорі і а, в сварках, і прийшов час помиритися. А, у вас вистачить мудрості і а, розуміння, що ну, можна просто подякувати за цей досвід, не обов'язково в очі цій людині, але на самоті, для того, щоб прийти в мир а, самим собою, самій собою, щоб не тримати якусь обіду, тому що вона вас може виснажувати і якось руйнувати всередині образа. А коли ви розумієте, що в тому досвіді спілкування з тією людиною ви стали ось такою або таким, тоді з'являється мудрость, мудрість і ем, зцілення таке, знаєте, бо це карта також зцілення. Раджу подбати про себе, про своє здоров'я, йти на масажі тіла, на спа-процедури. Ну, а також танцювати, якщо ви прагнули, подивіться, ця жінка танцює, вона кайфує від життя. Без комплексів, вона танцює, пам'ятаєте оту фразу «танцюй так, наче на тебе ніхто не дивиться». Оце воно. Тому раджу. Красиво. Люблю цю колоду, прям скучила. Наступна колода.
Знову карта мир, тільки інша інтерпретація. двадцять перший старший аркан. Вау! А, тут, знаєте, тут все можна повторити, але тут інша інтерпретація. Таке враження, а, знаєте, є такі старші аркани з тотемних животних, а, тварин, вибачте, тут тварини, бачите? А, ви можете звернутися до мене. У мене є такі, а, може є хтось з колеги дивиться. Оберіть там карту, наприклад, що мені треба зараз знати, або яку еволюцію я зараз переживаю, або яка енергія мені зараз допоможе в тому-то. І витягнути карту одну із тотемних животних. Можете звернутися до мене на таро-консультацію, і ми з вами оберемо. Ну, це дуже цікава карта. Вона також говорить про те, що ми одне ціле. Тварини, птахи, дерева, бачите, люди. Ми одне ціле, і тут треба розуміти буддизм і транзактний аналіз. Я окей, і всі люди навколо окей. Можливо, у вас прийде час, коли ви захочете звернутися до психотерапевта або поспілкуватися з такою мудрою людиною з буддизму, яка носить філософію буддизму, бо це не віра, а філософія. Це дуже цікаво, дуже, знаєте, про добро, про смиренність, про співчуття, про любов до всього живого. От тут я раджу, можливо, піти у ретрит. Дуже яскрава, потужна енергія. Давайте дивитися далі. Шістка пентаклів. Це карта допомоги і спонсорства. Вас побачать потенціал і в вас можуть, можуть інвестувати кошти. Ви можете бути тим інвестором і комусь допомогти, і вдало інвестувати гроші. Карта помічі і нагадування нам про те, що інвестують в тих, хто потенційний, хто не сидить сложа руки, а щось робить, хто представляє свій проєкт і настільки захопливо і е, закохано, і розуміючи в те, що він представляє, в того і вкладають кошти. Зрозуміли? Тому, якщо у вас є такий проєкт, представляйте, і ви отримаєте кошти. Наступна колода.
Четвір, ні, п'ятірка. П'ятірка чаш. Це карта кризи, виснаження і, знаєте, ну такого, сама з собою в, в сварках. <laughs> Якось сумно вам. Можливо, було зловживання алкоголем, можливо, на почуттях, на емоціях ви з кимось посваритесь, і це не дуже приємно. Пам'ятайте про те, що кожна людина відповідальна за те, що вона відчуває. Не той мені цап спортив настрій. Ви тоді погоджуєтесь, що ви рабиня і ви йдете до когось в рабство, і вони тільки впливають на ваш настрій. Що це таке? Ні. Кожна людина обирає, що вона буде відчувати в своєму житті кожну хвилину. Тоді ви автор свого життя. Ви маєте право бути в печалі, якщо ви сумуєте за кимось. Це нормально, це базова потреба, це одна із базових емоцій. Посумуйте, побудьте в цьому. Просто не відпускайте це на самотік. Тому що саме печаль, якщо вона безконтрольна, то вона може перерости в депресію. А це вже психічний стан, це вже психічний розлад, і депресія – це а, психічний діагноз. Це не є страшним, але це, ну, доволі важко, довго і неприємно. Тому не загравайте в депресію, цей стан в печальний, а побудьте на самоті, попечальтесь, а потім запитуйте себе, а що мене поверне в ресурсний стан? Що я хочу замість печалі відчувати? І дайте собі це, тому що це ваша відповідальність, якою ви хочете бути, в печалі чи щасливою. І те, і те нормально. І те, і те не, не може бути постійним одним. Життя тим яскраве, якщо воно таке, знаєте, різноманітне, з різними емоціями. Дивимося далі. Красива карта. Шістка чаш. Шістка чаш е, говорить про те, що прийшов час щось пригадати. Дивіться, як красиво. Тут п'ятірка, а тут уже шістка. Ви, можливо, е, звернетесь за допомогою, а може, е, людина з минулого, друг, подружка з минулого нагадають вам якісь такі часи приємні, які ви проводили разом. Хтось може щось вам подарувати. Це може бути як ви по відношенню до себе, так і хтось. Ну, здебільшого це провести час з кимось дуже приємно і теплій компанії. Я вам цього бажаю. Наступна колода.
Зупинка. Четвірка мечів. Карта зупинки. Бачите, тут людина, в принципі, і лежить, спить. Ви можете помедитувати, привести усі документи до ладу з тими, що є. Знаєте, ну просто в порядок, перевірити там кожні літери, печаті, там ще щось. Ну, от все перевірити, до ладу привести. Ну і відпочити, зупинитись. Тому що прийде такий час, коли вам здасться, що, блін, усе зупинилося, нічого не працює. Блекаут якийсь. А оце воно. Просто час зупинки. Передивитися щось, зрозуміли? Наступна карта. Карта закоханих. Ви можете закохатися, вас можуть закохатися, ви можете бути, стояти перед вибором а, між двома чимось, між двома людьми, двома професіями, двома країнами, будь-що. Яким чином обрати? Ну, приходьте до мене на таро-консультацію, тому що завдяки цій енергії є таро-розклад «Вибір», де ви можете подивитися, що буде, якщо ви залишитеся на тій посаді, де ви є, а що вас очікує, якщо ви приймете нове, нову пропозицію на нову посаду або на нову роботу. Ну, будь-що тут і відносини, і професію, будь-що, і країни. Я вам покажу, і ви не будете витрачати зайвий час і гроші. Ну, ось так. Або ви можете обрати собою, своїм станом, чесно собі задати питання. А що я відчуваю, коли я поруч з цією людиною? Яка я? А що я відчуваю, коли я поруч з тим чоловіком? Яка я? Це якщо ви обираєте людину. Зрозуміли? Собою, своїм станом. Наступна карта. Вісімка жезлів. Е, таке враження, що була. Ні, то, мабуть, іншому знаку. Вісімка жезлів говорить про те, що летять новини, летять. А які новини? Ви отримаєте відповідь або новини, які ви вже чекаєте. Ви чекали їх вісім років, або вісім місяців, тижнів, днів. Вісім ключове тут. І а, це здебільшого хороші новини. Можливо, після них щось зміниться по роботі, а можливо, вам треба буде рухатися швидко і кудись фізично прям рухатися і поїхати. Давайте подивимося далі.
Дев'ятка чаш. Ну, знаєте, я права. Це будуть хороші новини, які навіть здійснять вашу мрію. Ну, вони точно будуть важливі і допоможуть в здійсненні вашої мрії. Після чого захочеться відсвяткувати, запросити гостей, як мінімум дев'ять людей, з якими захочеться розділити ті події а, і відсвяткувати. Бачите, ви будете ось так сидіти і приймати гостей. Красиво. Наступна карта. Король чаш. Буде душевне, приємне спілкування з королем чаш, який закоханий в вас, або в те, як, як і що ви робите, або ви закохаєтесь в те, як людина перед вами робить а, дуже якісно і професійно свою роботу. Це точно, ви не сплутаєте ні з чим цю людину. А також ви можете отримати підвищення, підвищення статусу, пропозицію руки і серця. Також може бути і нова посада може бути вам запропонована. Ну і чоловіки здебільшого сорок плюс за віком, яких ви можете зустріти, це водняна стихія. Раки, скорпіони, риби. Ось так. І остання колода для вас, козироги, в жовтні місяці. Вісімка пентаклів. Обожнюю цю карту, тому що люблю свою роботу, якісно працювати і люблю визнання, як в грошовому еквіваленті, так і в документальному визнанні. Підтвердження кваліфікації, експертності. Ось саме це з вами і відбудеться, козироги. Це вісімка пентаклів. Визнання ваше буде як професіонала, як експерта в своїй справі, в своїй ніші, так і підвищення вас в кар'єрі, підвищення вашої зарплатні. Ну і бренд. Ви вже бренд у себе в своїй ніші, ви впізнанні, і ви можете підвищувати свою вартість, скільки ви коштували до цього, підвищуйте, тому що час прийшов. Визнавайте себе експертом і брендуйте себе. Визнавайте, нехай буде бренд уже, знаєте, ваша печатка, не знаю, там ще щось вашим ім'ям зафіксоване, тому що час прийшов. Ви вже е, на ринку праці дуже визнані. І остання карта в цьому місяці.
Прекрасна, смілива, впевнена жінка, королева мечів. Це може бути ви, вирішувати дуже гострі питання, але влучно, зосереджено, з прозорим розумом. Ви все вдало вирішите. Також звертайтесь за допомогою до жінок сорок плюс віком. Це такі повітряної стихії, близнюки, терези, водолії. Ну і це юристи, адвокати, лікарі можуть бути, які зроблять якісь вдалі вам маніпуляції з лицем, наприклад, уколи, або, ну, якщо ви робите, любите таке, або е, якісь операції. Стоматолог також може бути. Зрозуміли? Ось така жінка вам може допомогти. Козироги. Я пишаюся, радію, що вам витягнула такі карти. Мені тільки залишається чекати від вас, що у вас там, як у вас там, що відбувається, наскільки я вам тут корисна. Добре, напишіть мені в коментарях, підписуйтесь на мене в YouTube каналі, приходьте в Instagram, отримуйте в сторіс кожного дня підказки на день. Ну і до зустрічі в листопаді місяці. Па-па!